Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про три букви. Буду вам про це розповідати. І це, безумовно, передменструальний синдром ПМС. Навіть я думаю, що ви чули багато жартів з цього приводу, що там у начальника ПМС, так? Ну, я чув інколи таке в колективах, там, де я не працював, кажуть, сьогодні щось він злий, мабуть, у нього ПМС. Ну, у нас такого нема, слава Богу. У нас взагалі ПМСу нема. Чому? Тому що ми гінекологічно найкраща клініка, де це неможливо. Просто всі вже не працюють, у кого він був, але це жарт. Насправді, дуже багато жартів про це є, і ну, щось несерйозне, якби кажуть ПМС, щось таке несерйозне. Насправді це може бути серйозним. І так, що таке ПМС? ПМС – це наявність певних симптомів, про які я вам скажу. Їх багато, більше 70 симптомів існує, які виникають у другу половину менструального цикла, у другу половину, коли виробляється гормон прогестерон, так звана секреторна, лютеїнова фаза, фаза жовтого тіла. І вони зникають протягом перших 4 днів циклу. Тобто після початку менструації протягом більше 4 днів їх вже немає. Тобто є чіткий зв'язок, чітка циклічність. Симптоми можуть бути такі. Це набряки. Набряки кінцівок, живота, грудей, дискомфорт у грудях, це болі в животі, це вздуття живота, дискомфорт у кишківнику, це головні болі, можуть бути інколи досить сильними, це безсоння, це дратівливість, окремо можна виділити ПМС, пов'язаний з поганим настроєм, з депресивними проявами, серйозними психічними проявами. Але хочу сказати, що не у кожної жінки ми ставимо такий діагноз, навіть якщо в неї є певні симптоми, тому що приблизно 70% всіх жінок мають симптоми ПМС. Чому так? Тому що ПМС – це наявність симптомів, які заважають життю, стосункам, якості життя, працездатність знижують. Якщо є симптоми і вони не настільки вам заважають, то в принципі це не ПМС. Тобто це передменструальна симптоматика, але діагноз ПМС ми не ставимо. Тобто не завжди це треба лікувати активно. Слід пам'ятати, що ПМС дуже добре контролюється, якщо ви розумієте просто, що це. Особливо, якщо у вас нейропсихічна форма така, ви роздратовані, ви просто знаєте, що зараз у вас є застосунок, там менструальний цикл відображений, ви бачите, що зараз у вас десь приблизно 7 днів до менструації.
В ці дні у вас дратівливість. Не читайте гороскопи, а дивіться в застосуночок. Якщо ви бачите, що у вас ці дні наступають, ну просто так уникайте. Уникайте конфліктних ситуацій. Очікуйте, що якщо груді наливаються, то можна випити таблеточку ібупрофену, наприклад, чи легкий сечогонний препарат. І цього може бути достатньо. Тобто розуміння фізіології своєї, плюс такий невеличкий симптоматичний контроль. Але інколи, безумовно, головні болі настільки сильні, що треба активно лікувати препаратами знеболюючими. Чи набряки такі сильні, що треба пити сечогонні там протягом тижня, наприклад, на останній тиждень менструального цикла. Або у вас окрема проблема пов'язана з дратівливістю. І є навіть окрема форма передменструального синдрому, яка називається передменструальний дисфоричний розлад. Вже багато букв, вже 5 букв, не 3, а 5, ПМДР. ПМДР. ПМДР – це коли суїцидальні думки, дуже сильна дратівливість, там просто хочеться вбити, там, ну, жах як, сковородкою там когось там хочеться вбити, вже в касках всі ходять родичі. Але насправді це велике страждання і ваше, і ваших родичів, тут не до жартів насправді. І є спеціальний опитувальник, там кілька запитань, і ви відповідаєте, і ми ставимо на основі цих запитань діагноз ПМДР. Ось це лікується вже антидепресантами, такими як, наприклад, флуоксетин, інші антидепресанти, інколи навіть з суміжними спеціалістами треба радитись, такими як невролог там, і так далі, і так далі. Ну і що хотів би сказати, як лікувати. Лікувати часто навчання, тобто, щоб ви в ці дні знали, що це можна очікувати. Другий момент – це оральні контрацептиви. Деяким жінкам допомагають оральні контрацептиви, вони просто припиняють цикл як таковий, і у частини жінок зникають відповідні симптоми. Це антидепресанти в циклічному режимі. Інколи ми використовуємо навіть фітопрепарати, тому що по ним не так багато доказів, але є певні фітопрепарати, які можна пробувати при певних симптомах ПМС. Ну і найголовніше при ПМС – це зрозуміти, що це дійсно він, тому що завдяки великій кількості симптомів це можуть бути і прояви інших захворювань. Тому лікарю-гінекологу інколи досить складно сказати, що це ПМС, а не прояв якихось захворювань. І тоді ми інколи звертаємося до терапевтів дуже гарних, які допомагають нам з'ясувати, чи це прояв не гінекологічного захворювання, чи це все ж таки ПМС, і вони нас заспокоюють і допомагають таким консиліумом вирішити, що це ПМС. В будь-якому разі можна жартувати, але терпіти це точно не треба. Чоловіки повинні усвідомлювати, що це дійсно може бути проблема психічна у жінки в ці дні, і не до жартів може бути в деяких сім'ях, родинах дійсно складно. Тому кажіть про цю проблему, її треба активно виявляти та вирішувати, щоб у вас було все гаразд. Тому що наша мета, як лікарів, допомогти вам жити краще. Це основне наше завдання. На цьому буду закінчувати. Якщо у вас будуть ще коментарі та питання про ПМС, ви, будь ласка, нам пишіть.